Маршрутка і Настя. Настя, кому та пісня присвячується?
Не знаю.
Водіям маршруток.
Так.
О, або можливо тим, хто там їздить, ні?
Та
Ще більше, однозначно. Перед вами маршрутка Скрябін і наступна виконавиця. І...
Коли зранку встаю, каву наливаю, бо без неї трохи туго, соображаю, штани натягую, а емблетку сію, і у тапочках на босу ногу вискакую. Потім розумію, що я замерзаю, і додому за туфлями швидко повертаю. На зупинку свою знову прибігаю, і нервово із народом на автобус чекаю. Їде маршрутка, як велика собача будка, на дорозі всіх підрізає, душа в салоні рубає, Владимир всіх зібрав.
І всі дружно підтримуємо. Пісню заспіваємо про пірожене, ви його не їжте, бо воно сірожене, не парене і не відморожене, а печене в духовці, ну все як положено. Чи є то пірожене, сірожене, чи є то пірожене, сірожене, чи є то пірожене, та то сірожене, сірожене, пірожене, сірожене, пірожене.
Мішенька, Мішенька, ходи сюди, ходи сюди, подивися. Як людям ти сподобався. Хто хоче собі на рінгтон такого Мішу? Міша, що ви вживаєте, що ви такий, такий цікавий? Як ваші справи, Міша?
Я два рази в день їм макарони.
Ні, та чого ви стоїте? Давайте будемо відповідати, що робите в житті, чим займаєтесь?
Їм макарони два рази в день.
О, може треба робити для того, щоб так кльово співати, правда?
А спагетті саме краще, але ще з цим з кетчупом.
Знаєте, Мішенька, я так по запаху чую, як ви, ви їсте макарони. Отак от, от, от чую, розумієте? І як там макарони, скільки мають градусів?
Вісім.
сорок. Пані та панове, Міша співав, ваші оплески для Міші. Єгей!
Ой, палає зірками нічка, і лунає спів, і лунає спів, Вересневий світ, а уранці грайлива річка вийшла з берегів, вийшла з берегів, вийшла з берегів. Чи не стрімні до вподоби, музика сумна, музика сумна, музика сумна. Не шукайте в річці броду, бо прийшла весна, бо прийшла весна, дівчина весна, дівчина, дівчина, юна весна. Звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна. Дівчина, дівчина, юна весна.
Ваші оплески наші конкурсанти. Не втікайте, будьте тут, Мішенька. Мішенька, виходь сюди.
Василину.
Дзідзьо Василина. Дзідзьо Василина. Оксанка співає, хто має бажання, теж, будь ласка, хто знає ту пісню?
Раз, два, три! Біля хати Василини затоптали трави, затоптали буйні трави, хлопці кучеряві, та вертаються додому всі з гарбузами. Що ж ти робиш, Василино, з цими легенями? І співає верховина, дзвінко пісня лине. Дзвінко! Василино, Василино, файна Василино, Василино, файна Василино.
Я біля своєї мами буду завжди маленьким, і як тільки покличу, прибіжу скоренько. Тому і я написав їй ці слова, як зміг. Мам, ти мене вибач, що я став дорослий, і вже минула сорок третя осінь, і як побачив раз свій дім. Мам, а може я до тебе завтра приїду?
І ми на кухні вже не одну годину собі на різні теми посидимо.
Дякую, Ромчику!
Як плакала в полоні темноти, розлючені були я і ти, налякана вона рахує дні, які живуть на стіні. Ніжно, не ніжно, але люби, ніжно, не ніжно, перетерпи, ніжно, не ніжно, але люби, ніжно, не ніжно, перетерпи.
У суботу вечором пройшовся по селі, бачу, йде Оксана, і з нею булки дві. Я її догнав і трошечки прижав, і на вухо дуже сексуально запитав. Гей, гопа, гопа, девушка, I love you, давай, ну, Оксано, займатися любов'ю. Гей, гопа, гопа, девушка, I love you, давай, ну, Оксано, займатися любов'ю. Йо, йо, займатися любов'ю. Йо, йо, займатися любов'ю.
Мішенька.
Там, де гори полонини, де стрімкі Потоки ріки, де смирічок ген розмай. Лється пісня на просторі, вільна, сильна, наче море, про мій милий рідний край. Світ у синю даль, понад горами лине пісня та, пісня та, про чудовий край, чарівний край, Черемоша й Прута. Край, рідний край, пісенний край, завзяття. І Прута, ти моя любов, рідна матінко моя земля. На-на-на-на-на. Край, на-на-на-на. Люди, вибачайте, коза моя!
Отже, хвилиночку, хто? Міша! Зустрічай, будь ласка, Михайло! Михайло, на тебе чекає подаруночок від Дзідзя. Будеш ти на роботу, будеш...
А чо рожева?
Ну зачекай. Ти теж не дуже білий? Тримай, будь ласка. Це тобі, будь ласка, Мішенька. Раз, парасолечка, фоткай його, бо то для Дзідзя треба. О, і суперприз! Мішенька! Да. Мішенька, на тебе чекає ще один подарунок. Що, може, хлопці візьміть? Хто тут знає, то, ну.
Ваня, забери, будь ласка, я прошу.
І так, Мішенька, на тебе чекає суперприз, зокрема. І так, це у нас є Мішенька солодкий, тримай, будь ласка, раз. Солодкий разом з вином, разом з книжкою. Так само від Дзідзя ти отримаєш професійну класну суперову футболку разом з кепкою. Тримай, будь ласка, це тобі кепочка. Читай тепер реп. А так само від торгового центру «Калина» ти отримаєш тепер не будь-що, знаєш що, а не будь-що, а знаєш що, а не будь-що, а знаєш що, а не будь-що. Ти отримаєш двоспальну постіль! Вона натуральна, не жме, не тисне, не парить. Спиш і хочеться спати.
Натуральна синтетика.
Яка синтетика, подивися, блін, дружезний як... Тримай, будь ласка, це тобі, дякую ще раз. Мішенька, ваші області чемпіону.
Глід. Дякую всім за підтримку. Забава на всі чотири боки.
Вже трохи тепліше за вікном, та люті морози. Заходжу в ті двері, ніби в сад липневих квіток. Та хочу зігріти вас теплом, о білі троянди. Усі на очах я руками торкався ваших пелюсток. Та хочу зігріти вас теплом, о білі троянди. Усі на очах я руками торкався ваших пелюсток. І всі разом білі троянди, білі троянди, незахищені шипи. Що зробить з вами сніг і морози, і лід вітри голуби. Люди прикрасять своє свято вами лиш на кілька годин і заставляють вас засихати на білім холоднім вікні. Забава! А люди приносять вас додому і вечором пізним. Хай сяйво святкове миттю заповнить вікна ваших дворів. Тож придумав вас дарувати о білі троянди і водити в світ хортели жорстоких холодних вітрів. Тож придумав вас взимку дарувати о білі троянди і водити в світ хортели жорстоких холодних вітрів. І всі разом Новояворівськ! Білі троянди, білі троянди, захищені шипи. Що зробить з вами сніг і морози, і лід вітри голуби. Люди прикрасять своє свято вами лиш на кілька годин і заставляють вас засихати на білім холоднім вікні. Дикі танці! Хоп, гей! І білі троянди, білі троянди, незахищені шипи. Що зробить з вами сніг і морози, і лід вітри голуби.
Люди кидають своє святе вами лиш на кілька годин і заставляють вас засихати на пілі холодні вікні. І цей кепік для вас! Дякую!